Дякую. Хай Господь вас всіх благословить.
Коли серце огортає страх, коли сумніви одні в думках, надії промінь згас у темряві. Коли вороги з усіх боків і немає сили далі йти, я чую в серці ніжний шепіт твій. Мир тримає мене міцно, твій мир, розуміння мого вище, навіть коли весь світ руйнується, зі мною будеш ти. В твоїх руках мій мир. Коли темрява осіла скрізь, коли чую вогняних стріл свист, я поруч відчуваю янголів. На колінах в тиші я під покровом крил мого Творця, в твоєму слові знайду сили я. Мир тримає мене міцно, твій мир, розуміння мого вище, навіть коли весь світ руйнується, зі мною будеш ти. В твоїх руках мій мир, в твоїх руках мій мир. Хто ти є, згадаю я, в діях ти не квапишся, тому я не впущу страх. Спокій мій в твоїх руках. Хто ти є, згадаю я, в діях ти не квапишся, тому я не впущу страх. Спокій мій в твоїх руках. Мир тримає мене міцно, твій мир, розуміння мого вище, навіть коли весь світ руйнується, зі мною будеш ти. В твоїх руках мій мир тримає мене міцно, твій мир, розуміння мого вище, навіть коли весь світ руйнується, зі мною будеш ти. В твоїх руках мій мир. Алілуя! Великому всемогутньому Богу. Боже, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе і вдячні Тобі за Твою присутність, вдячні Тобі, Боже, за Твою любов до нас, вдячні Тобі за те, що Ти тут, за те, що Ти оберігаєш нас, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти є наше життя. Алілуя! За те, що Духом Своїм Ти зараз рухаєшся поміж нас, за те, що ніколи нас не кинеш, що ми прийняли Твоє батьківство і завжди воно буде з нами. Дякуємо Тобі, дякуємо, великий Бог.
Ти чуєш голос мій, співаю я тобі в поклонінні. Сховаєш ти від хвиль, в тобі у буревій я непохитний. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає, Бог, ти Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці. Долиною піду, і вкаже шлях твій дух, не зупинюся. Спрямовуєш мій крок і оживляєш знов, ти мені, Бог, так потрібен. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає, Бог, ти Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці. Довіряю я тобі, бо ти в усьому досконалий. Ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких, як ти, не знайдеш. Довіряю я тобі, Бо ти в усьому досконалий, ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких, як ти, не знайдеш. Довіряю я тобі, бо ти у всьому досконалий, ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких нема, як Ісус. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає Бог і Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає Бог і Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці. І спокій у тобі, все в твоїй руці. Ісус, все в твоїй руці, Господь, все в твоїй руці. Абсолютно все. Абсолютно все, всі мої шляхи. Все в твоїй руці. Я знаю, що моє майбутнє, воно в твоїй руці. Майбутнє моїх рідних, життя моїх рідних, життя моєї країни, вони в твоїй руці. Ми повністю довіряємо тобі, Господь. Ми знаємо, що ти в силах змінити цю реальність. Тільки ти можеш це зробити. Ми вдячні тобі за дух твій, за присутність твою, за те, що ти тут.
Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає Бог, ти Господь всього. Нехай твоя душа співає йому. Нехай вирує море, ти його підкориш, мій спокій у тобі, все в твоїй руці. Зараз у кожного своє море, яке вирує, в якому, можливо, зараз шторм. І, можливо, ця вода потрапляє у лодку, але у цьому човні з тобою Бог. Це означає, що твій човен, він не потоне. Ти допливеш до свого призначення разом з Богом, доберешся до свого берега. Бо він з тобою разом. Бо він з тобою разом у твоєму човні. Нехай вирує море, і ти його підкориш, мій спокій у тобі, все в твоїй руці. Мій спокій у тобі, все в твоїй руці. Мій спокій у тобі, все в твоїй руці. Ісус, ти тут, як добрий Спаситель, як люблячий батько, ти все для нас. Ти тут, щоб нас лікувати, духом сили сповняти, ти все для нас. Згадка про твоє ім'я кайдани розрива, змінює усі серця. О, Ісус, шепіт імені Твого вгамує хвилі шторм, згадка про Твоє ім'я. Про Твоє ім'я, Господь, Ти тут дав все необхідне, про що й не мріяв. Ісус, ти дав мені, ти тут, ти дав мені сили, своїм святим духом оновив життя. Згадка про Твоє ім'я, кайдани розрива, змінює усі серця. О, Ісус, шепіт імені Твого вгамує хвилі шторм, згадка про Твоє ім'я. Ти сила моя, ти мій якір, не зрадиш ти, надія моя від тебе надходить, Еммануїл. Ти сила моя, ти мій якір, не зрадиш ти, надія моя від тебе надходить, Еммануїл. Еммануїл, Еммануїл. З нами Бог, з нами Бог наш. Згадка про Твоє ім'я, кайдани розрива, змінює усі серця. О, Ісус, шепіт імені Твого вгамує хвилі шторм, згадка про Твоє ім'я, про Твоє ім'я.
Не страшно нам, бо з нами ти, бо з нами ти, куди б ми не пішли. Наш Бог, наш Бог, наш Бог, з нами, з нами, ти з нами, ти з нами, Бог, ти з нами, ти з нами, ти з нами, Бог, ти з нами, ти з нами, ти з нами, Бог, ти з нами, ти з нами, ти з нами, Бог.
Галилуя! Дорогий Таточко Небесний, ми вдячні Тобі, Боже, за цей чудовий день, який саме Ти дав нам, дарував його, поблагословив, Господь Боже. І ми віримо, Господь Боже, що Ти є любов, що Ти любиш нас, Боже, що Ти завжди бажаєш нам тільки самого найкращого. І ми благословляємо цей чудовий час, ми благословляємо нашу чудову церкву, ми благословляємо нашого пастора. І я молю Тебе, дорогий таточко, Боже, Дух Святий, кажи сьогодні через мене, Боже, використовуй мої уста, Господь Боже, для того, щоб ми почули, можливо, щось нове, щоб, можливо, якісь зміни відбулися в нашому розумінні, Боже, Тебе, в нашому розумінні Всесвіту в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господь, за все. Ми благословляємо Тебе і за все воздаємо Тобі честь, славу і хвалу єдиному, великому Богу, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь. Алілуя! Було б так гарно підсвітити зал. Я був би дуже вдячний. Дякую.